Original представляє. Розкажіть про себе. У мене все гаразд. Як ситуація з вашою сестрою? Все гаразд. А на роботі? Усе все гаразд. Знаєте, яке слово я трохи втомився чути від вас, Марті? На літеру «Г». Засновано на неймовірно правдивій історії. Усе не гаразд. Ви хороший хлопчина. Я нікому не дозволю користуватися вами. Терапія діє. Вона додає сил і свободи. Я ніби під наркотиками. По правді я їх ніколи не вживав, але я припускаю, що вони діють саме так. Вони типові методи лікування. Я йому не довіряю. Уіл Феррел. Марті. Я маю найчистіші наміри. Пол Рад. Але без довіри діла не буде. Я довіряю вам. Повністю довіряю. Схоже, у вас щойно сталося те, що ми психотерапевти називаємо проривом. Господи Ісусе, І сеанс закінчено. Психотерапевт по сусідству.